Друзі, всім привіт! Сьогодні гарна, хоч і вітряна погода. Біля мене є fossibot F тисяча двісті і виникла ідея записати таке відео суто з мінусами даної станції, з мінусами, на мою думку. Тож буде цікаво почути якісь ваші відгуки, можливо, ви ще мінусів додасте. Давайте зберемо таку одну велику азбуку і будемо дивитися, щоб кожен, хто хоче придбати або вже придбав, міг поскаржитись або подивитися саме на мінус цієї станції і зробити для себе якісь висновки. Тож я допиваю каву і поїхали. І так, що ж, розпочнемо. Перше, що я вважаю за її мінус, це, як не дивно, розетки, які знаходяться позаду. Ніби все ок, бо ти рідко це підключаєш, але якщо ви її переносите десь по квартирі, тут ви бачите екран, розумієте, що відбувається, а до розетки треба тягнутися десь позаду. Я не знаю, як на мене, це, мабуть, зумовлено самою конструкцією такою продовгуватою, що розетки сюди, хоча можна було зробити їх отут спереду. Можна було? Можна. Цей інтерфейс для прикурювача не надто потрібний. Можна було сюди вивести розетки, або, можливо, десь отак збоку. Що ви думаєте з приводу цього? Ну, реально якось воно по-кастрацькому, що вони знаходяться ззаду. Хоча ділу це не мішає. Так, перейдемо до другого мінусу, який я замітив, і який не, не являється сильно важливим, але все ж. Тільки кнопка включення тут освітлюється. Інші кнопки не мають ознак, там, не знаю, якогось індикатора, наскільки тут виставлено. Зрозуміло, тут є екран, але все ж можна було то зробити трошки гарніше. Хоча б ці дві кнопки також підсвітити, щоб ви розуміли, чи цей блок працює, чи цей, наприклад, блок, чи він не працює. А так вони в темноті, наприклад, коли у вас вимкнули світло, ви не розумієте. Мусите дивитися тут, от, наприклад. От тут світиться. Але все ж трошки краще і зрозуміліше, коли самі кнопки ще підсвічуються. Що ви за це можете сказати? Дивіться, третій мінус стосується е, тих, хто користується телефонами прогресивними, які містять бездротову зарядку. Тут немає бездротової зарядки. Її можна було сюди вставити, вона там би коштувала, не знаю, п'ять чи сім доларів, а по собівартості, ну, навіть не знаю, скільки б це китайцям коштувало, але можна було це зробити. Хоча б одну площадку тут. Хто користується бездротовою зарядкою, напишіть, будь ласка, чи корисно було б тут мати таку штуку. І так, ще один мінус, на мою думку, полягає в тому, що безпосередньо самі розетки можна було чимось захистити. Або резиновими заглушками, або, як у випадку з F дві тисячі чотириста, отакою панелькою якось тут, якою можна було приховати. Так як ця станція призначена для використання на дворі outdoor, тобто в будь-який момент може потрапити пісок чи там багнюка якась.
Я собі уявляю, якщо сюди от щось на-, нападало, ви оце пару разів так винесли, потім вилкою це все роз-, ну, рознесли оцю багнюку тут. Чи довго це буде працювати і чи естетично то виглядає? Напишіть свою думку, але я думаю, що ні. Перейдемо ще до одного такого маленького косяка з освітленням. Тут є один режим, другий мигає і третій мигає. І вимикається. Чому б не зробити два рівня освітлення, звичайного, простого, або навіть три, щоб воно поступово якось регулювалося? Я думаю, що це теж було багато кому потрібно. Що ви думаєте? І так, ще від себе додам два таких мінуси. Перше, зауважили деякі користувачі, що дана станція на невеликому навантаженні трішки клацає. Ну, ніби навіть не клацає, а цикає. Такий собі аудіоефект, він, напевно, не зашкоджує. Для, саме для еф тисяча двісті це чомусь нормально. Може, хто знає, з чим це може бути пов'язано технічно, то напишіть, буде цікаво почути вашу думку. І ще один нюанс, але він, мабуть, стосується всіх станцій, що заявлено тисячу двадцять чотири вата в годину, але реально, якщо підключити прилад і підключати різні прилади з ватметром, тобто з штукою, яка вимірює споживання за годину, за хвилину і так далі, то з неї реально зняти десь вісімсот дев'яносто ват в годину. Тобто десь відбувається трішки втрата сто двадцять чотири вата. Е, я так розумію, що інвертор теж бере м, певний відсоток втрат на себе. Якщо хтось має конкретне знання стосовно цього чи версії, також напишіть, цікаво.
Також до мінусів можу віднести відсутність роз'єму для розширення ємності даної станції. Наприклад, якщо ви в майбутньому захочете докупити акумулятор і доставити, збільшити ємність, то тут такої опції, на жаль, немає, як у дорожчих моделей.
І так, ще один неочевидний мінус, і він такий більш філософський, те, що станція китайська. І взагалі, в принципі, вони всі китайські і робляться як не на одному, то на сусідніх заводах. І це велика проблема, тому що Китай підтримує Росію в війні проти нас. А ми, виходить, все одно підтримуємо їх, купуючи їхні товари. Мабуть, важко з цим змиритися, і було б дуже добре, щоб такі всякі штуки виготовляли в Україні. Це мінус всіх таких станцій. Ну що ж, друзі, дякую всім, хто переглянув дане відео, хто проявить активність, хто поставить палець доверху, напише коментар, порекомендує комусь з друзів. Також до цього відео прикріплене посилання на каву. Якщо хочете, можете задонатити на каву. Всі донати я конвертую в еф пі ві дрони для того, щоб нищити ту прокляту русню.